Почнемо з того, що в ніч на 26 лютого силами Головного управління розвідки Міністерства оборони спільно з іншими підрозділами Сил оборони України було завдано удару по Туапсинському нафтопереробному заводу в місті Туапсе, що в Краснодарському краї Росії. І враховуючи той факт, що комплекс уражених об'єктів відіграє дійсно важливу роль в забезпеченні військової логістики окупаційної російської армії, і ось цей термінал нафтоналивний в Туапсе є одним із найбільших в Росії, а порт один із ключових російських вантажних портів в Чорному морі, який є логістичним хабом, то про які наслідки негативні для окупаційної армії і не тільки ми тут можемо говорити, враховуючи ту інформацію, яку знаєте ви і публічно відому, і, звісно, ті відео, які публікувалися. З тих відео, який висновок можемо зробити?
Перший висновок, він загальний, тому що дуже важливо розуміти, і це треба підкреслювати, що ми зараз спостерігаємо фактично успіхи Сил оборони України в завданні ударів по території Росії, по її військових об'єктах. Статистика в нас іде по наростаючій, тому що ще півроку тому ми не виходили на таку частоту, намагалися, робили все можливе, вироблялися дрони, працювали наші сили оборони, сили безпілотних систем, головне управління розвідки, сили спецоперацій, всі, хто долучався і долучається до цих атак. Але ми могли говорити і констатувати одну атаку на тиждень, максимум дві. А іноді починали навіть подекуди з однієї атаки на 2 тижні. Тобто такі масштабні атаки, які можна було б назвати діпстрайками успішними, вони отак відбувалися. Зараз можна сказати про те, що частота та інтенсивність ударів, вона тільки зростає. Практично щодня є відповідні зведення від Генерального штабу Збройних сил України про успішні удари. І це важливо, тобто ми дійсно можемо засвідчити, що зростають можливості і спроможності України. А для нас це дуже важливо, тому що ще в 2022 році ми тільки мріяли про такі можливості, які є зараз. А це означає, що є прогрес в цьому питанні і дійсно результат помітний. Друге, що стосується конкретно об'єктів, про які повідомляли, зокрема, джерела Головного управління розвідки Міністерства оборони, і в чому важливість цих успішних ударів. Справа в тому, що всі південні області або регіони, назвімо їх так, Російської Федерації, Краснодарський край, Ростовська область, вони не тільки, вони багато в чому відповідають за логістичне угрупування ворога, яке діє на окупованій частині Донецької області. Там вони ведуть бойові дії.
Відповідно, вони потребують значної логістики. Я можу сказати, що, наприклад, взагалі штаб Південного військового округу і 8-ї армії, яка брала участь ще від початку повномасштабного вторгнення російських військ у 2022 році, взагалі дислокується в Новочеркаську в Ростовській області. А Краснодарський край відіграє значну роль в забезпеченні переробці палива і відвантаження потім паливно-мастильних матеріалів, які йдуть в тому числі на потреби Збройних сил Росії. Відповідно, це ми розуміємо так само, що цей завод працює на військові потреби ворога. Другий елемент, чим забезпечуються військові потреби, це надходження до російського бюджету. Зрозуміло, що нафта, якщо подивитися практично всі статистичні дані, можна помітити, що нафта все ще становить, на превеликий жаль, попри санкції, які запроваджені партнерами, але нафта все ще становить значну частину доходів для російського бюджету. Отже, очевидно, що ці доходи потім Путіним скеровуються на ведення бойових дій, тобто на ведення агресивної війни проти України. І фактично через це потім розподіляються доходи, які йдуть на те, щоб збільшувати видатки на оборонно-промисловий комплекс, збільшувати видатки на фінансування найманців, так звані контракти, які вони виплачують, і так далі. І ще один важливий момент. Справа в тому, що нафтопродукція і продукти переробки нафти використовуються в хімічній галузі так само. Хімічна галузь активно і хімічна промисловість, вони активно працюють на оборонно-промисловий комплекс Росії. І вони є невід'ємним ланцюжком з цього військово-промислового комплексу російського. Тому, власне кажучи, ось це є важливість ударів по таких об'єктах, тому що є ефект безпосередньо пов'язаний із логістикою та забезпеченням окупантів, що вони використовують через Краснодарський край і Ростовську область. Друге – це їхня інфраструктура, яка допомагає їм заробляти кошти, щоб потім фінансувати агресивну війну проти України. І третє – це, скажімо так, створення проблем для військово-промислового комплексу Росії. Ну і четверте, треба сказати, що враховуючи те, що це, скажімо так, ще й розташовується, ну скажу відносно дуже, але все ж таки відносно ближче до території України, ніж інші регіони, куди так само завдаються удари, але ми розуміємо прекрасно, що, ну, скажімо, шанси зменшуються, чим далі летять і чим далі застосовуються атаки, чим далі летять дрони. Тому можна сказати, що абсолютно правильна стратегія обрана нашими підрозділами зараз, дуже правильно обираються цілі. Ну і я думаю, що це буде продовжуватися. Тобто далі буде. Це той інструмент, який Україна вже ефективніше почала застосовувати. Я думаю, буде ще ефективніше, враховуючи тенденції, які ми вже спостерігаємо.
Пане Олександре, от якраз таки про наші спроможності продовження цієї теми, то ми зараз починаємо збивати вже шахеди FPV-дронами. І це вже дає реальні результати, про це сказав командувач сил безпілотних систем пан Сухаревський. Цікаво, як ми можемо оцінити ефективність FPV-дронів у порівнянні з іншими методами боротьби з безпілотними літальними апаратами. Тут FPV-дрон проти шахеда. Наскільки, по-перше, це важко проводити ось такі операції, якщо можна так сказати, і збивати саме FPV-дронами шахед іранський?
Я можу сказати, що з початку 2023 року пропонувались різні технічні рішення і різні розробки, над якими працювали українські інженери, з того, що мені відомо, щоб шукати рішення ще більш ефективнішої протидії шахедам. І не тільки за допомогою, ну, скажімо так, більш класичних і відомих засобів, такими як мобільні вогневі групи, як працюють, наприклад, і сил територіальної оборони Збройних сил, працюють постійно мобільні вогневі групи і практично щодобово по кілька десятків шахедів збивають, і це приносить результат не тільки системами ППО, але й ось такими методами. І, відповідно, розроблялися різні способи. Не всі з них, до речі, ще можу вам сказати, зараз реалізовані. Я думаю, що нас чекають ще приємні сюрпризи для нас і дуже неприємні для ворога, тому що це не фінальне рішення. Коли ми говоримо про збиття дронів шахедів саме FPV, є й інші і будуть застосовані. Наступне, що я би хотів сказати, ну, ми час від часу бачимо різні способи, так стається, що вона потрапляє в мережу і потім поширюється. Не завжди це, до речі, відбувається із, скажімо, погодження безпосередньо з військовими, коли потрапляють способи ті чи інші, які бачать, як протидіють і що роблять українські сили оборони. Відомо вже про способи застосування систем радіоелектронної боротьби і ті дрони, які значаться, позначаються як локаційно втрачені, вони якраз в тому числі, зокрема, піддаються активному впливу ребів. Ну і, відповідно, потім фактично вони падають десь в лісопосадках, полях і так далі, не долітаючи. Там є свої особливості. І, власне кажучи, ще один із способів, про який зазначив пан Сухаревський, це протидія FPV-дронам. Можу сказати, що це теж розробка, яка відпрацьовувалася, вона виникла теж не на порожньому місці, є відповідні розрахунки, моделювання сценаріїв, і цей спосіб теж ефективний. Тобто тут варто розуміти, що пошкодити певні елементи дрону і спричинити, наприклад, його детонацію в повітрі, Наприклад, коли він фактично десь його можна підловити на підльотах до населених пунктів, за межами населених пунктів, що, звичайно, надзвичайно бажано, і знищувати їх там, це працює. Особливо це дуже актуально, в тому числі і для вздовж лінії бойового зіткнення, де ворог так само застосовує шахеди, вони теж їх використовують, іноді навіть частіше, ніж раніше, і там потрібно теж їм протидіяти. І там є відповідна насиченість, зокрема, і FPV-дронами підрозділів. Тому це, в принципі, спосіб, який вже пройшов практичне, скажімо, випробування, наскільки мені відомо, успішно, і тому зараз таким способом теж будуть протидіяти. Бо оскільки <clears throat> ми ж бачимо, що, на жаль, спроможності ворога в можливостях запусків дронів не зменшуються. Вони демонструють тільки час від часу тенденції до зростання. За виключенням там деяких днів чи часових проміжків, коли, вочевидь, у них з технічного боку там виникають певні нюанси, і їм потрібно це вирішити ворогові. Зрештою, проблем немає. Тому нам зараз доцільно використовувати всі можливі способи для того, щоб протидіяти. Тим більше, треба враховувати і той факт, що ворог постійно намагається працювати над вдосконаленням шахедів і інших типів дронів, які використовують. Тобто вони працюють з висотою для того, щоб робити їх менш помітними і видимими для радарів, максимально їх приземляють. Тому вони літають фактично в великих містах прямо над житловими будинками, над висотками і дуже часто просто влітають в висотки, де живуть мирні люди. І це відбувається у великих містах. Вони працюють над тим, яким чином змінювати і коригувати сигнал GPS або будь-якого приймача, що працює з супутником. Вони працюють з системами наведення для того, щоб робити дрони менш помітними і менш вразливими для системи радіоелектронної боротьби. Тобто є багато нюансів, які ворог теж застосовує. І, відповідно, Україна теж працює над тим, щоб бути в цьому сенсі на крок попереду, тобто, щоб мати рішення, які, незважаючи на будь-які удосконалення технічні, які може задіювати ворог, щоб ці рішення вони були ще більш ефективніші.
Пане Олександре, тим часом от ми бачимо, що інформаційно активізувалися російські воєнкори, пишуть про те, що ЗСУ готують великі наступальні операції на літо. Гіркін також пише, що Україна успішно збирає резерви та силу для наступу, але тут в контексті інформації, яку мету можуть переслідувати російські воєнні пропагандисти, поширюючи подібні заяви, і як це може вплинути на оперативну обстановку, якщо ми говоримо саме про інформацію? Чи є докази того, що такі повідомлення спрямовані саме на дезорієнтацію, можливо, російської аудиторії або, наприклад, виправдання їхніх власних мобілізаційних заходів?
Ну, я можу сказати вам таким чином, що вони ж можуть поширювати будь-які повідомлення, ми прекрасно собі розуміємо, і дуже часто й ті, які абсолютно не відповідають дійсності, є спотворені і використовуються виключно пропагандою. Я вже десь це чув, до речі, про те, що Україна готує наступ. Мені здається, минулого місяця було загострення, чи минулих кілька тижнів у російських воєнкорів вони когось побачили там ледь не в Брянській області Росії, ще щось там. Вони дуже часто пишуть, але я можу сказати, яким чином нам це використовувати і про що це свідчить. По-перше, це свідчить про те, що російські воєнкори визнають, попри всю пропаганду і попри заяви там російського військово-політичного керівництва, російського диктатора Путіна, російські воєнкори визнають можливості і спроможності української армії, що вона здатна до проведення наступальних дій, що, до речі, суперечить генеральній лінії Кремля. Але вони про це говорять. Це визнання українських спроможностей, попри все. І вони цього бояться. Розумієте, дуже важливо, що у них дуже часто ці їхні записи, їхні повідомлення, вони обов'язково прикріплені якимись історичними випадами. Це дуже добра ознака, тому що вони бояться, а треба, щоб ворог боявся. Це важливо. Те, що ми цього ефекту досягли, це в плюс для нас в першу чергу. Друге, я би сказав, що це не тільки визнання того, що потрібна мобілізація на Росії, а це і визнання того, що навіть не визнання, а виправдання того, чому, мовляв, російські війська не можуть досягти поставлених цілей, які були перед ними найбільш актуальними. Найбільш актуальні цілі з відповідними дедлайнами перед російськими військами, їх було дві. Першочерговими – це захоплення Донецької області у межах адміністративно-територіальних кордонів, повне, як мінімум до кінця 2024 року, а то й раніше, вони ще на осінь такі плани будували. Те, що це був ще один дедлайн, максимально до 20 січня російське військове командування ставило завдання витіснити позиції українських військ з Курської області. Цей дедлайн провалений. Більше того, українським військам вдалося покращити тактичне положення і витіснити натомість ворога з деяких позицій. І, власне кажучи, для того, щоб виправдати в тому числі прорахунки російської армії, вони намагаються поширювати інформацію, що, мовляв, ви знаєте, це все через те, що Україна десь до якогось наступу готується, що резерви збираються і так далі.
Тому ця інформація, вона, скажімо так, можливо, вона поширюється воєнкорами для того, щоб привернути там увагу якимось чином, так, і вони думають, що вони б'ють на спалах в інтересах там свого отечества, але насправді, якщо її інтерпретувати ось саме таким чином, як про це говорив я, вона ж грає абсолютно проти них. Тому саме так її потрібно інтерпретувати. А, звичайно, про плани Сил оборони України, про горизонти планування і так далі ніхто публічно повідомляти не буде.
Пане Олександре, я вам щиро дякую за вашу позицію, дякую за думки і за службу. Я вам бажаю спокійного вечора, кажу до зустрічі. Нагадаю, що Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил ТРО, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.